Дівчата, знову на повторі худі з весняної минулорічної колекції, з легкої тканини, вафельна така структура, гарно тянеться, вільного покрою, не мнеться, легенька, карман кенгурушка, маємо капюшон глибоченький, довжина сімдесят п'ять сантиметрів, довжина рукава від горловини сімдесят сантиметрів. Такі маємо веселі принти у таких кольорах. Тут якісь сови, літери, отакого, папужки, такий принт з ляльками і такі лісові звірі. Такий. І такий, як на мені. Для замовлення переходьте на офіційний сайт. Також замовлення приймаємо через офіційні соцмережі.